Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 43-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 25 серпня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 076 940 особин за добу 870, танків 11 130 одиниць за добу 1. Бойових броньованих машин 23 175 одиниць за добу 8, артилерійських систем 31 946 одиниць за добу 48, реактивних систем залпового вогню 1472 одиниці, засобів протиповітряної оборони 1211 одиниць, літаків 422 одиниці, гелікоптерів 340 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 53 347 одиниць за добу 291, крилатих ракет 3598 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 59 672 одиниці за добу 79, спеціальної техніки 3948 одиниць за добу 4. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!